Так, друзі, вітаю вас сьогодні з прийомки. Набралось тут книжок. Будемо дивитись, друзі, будемо дивитись. І на сьогодні такий двохтомник Сенкевича "Потоп". От. У мене такий двотомник є. От, періодично він попадається. Ну, це, мабуть, раз третій чи четвертий. От, попався. Ось така ось збірка, друзі, зелененька. Далі поїхали. Знову ж таки, Переяславська рада. Якийсь том, другий. Далі. Жуков, "Спогади і роздуми". От. Ну, тут я не пам'ятаю. Так, в двох книгах також йдуть ці мемуари, як то кажуть. Далі Пильняк Борис. Це, здається, білорус. Так. 88 рік. Вибрана проза. Так, далі. Книги різнопланові, знову ж таки. Так. "Барсове ущелье". Та це вже мені попадалось, здається. У мене навіть хтось. Ой, камера похилилась. Може камера падать, друзі. Як в старі добрі часи. Так. Надо, мабуть, і забрати оцю книгу. Так, відкладаю. Далі. Драйзера, "Сестра Керрі". 87 рік, художня література. Далі у нас іде МПшка, "Гуляшки". Ну, взагалі МПшки недорогі. Дивлячись, звісно, що. А взагалі, от вартість такої книги, ну, 30 гривень, от максимум. Ось так. Далі дивимось. Видавництво у нас "Веселка". І це у нас "Сім подземних королей" і "Огняний бог" Волкова. Отак. Олександр Коваль, художник. Ну, стан гарний. Далі. "Таинственный острів" Жюль Верна. Також видавництво "Веселка". От, 87 рік. Отак. Вам, якщо якісь книги потрібні, номер в описі до каналу. Пишіть, друзі. Якщо я забрав книгу, або вона особисто мені не потрібна, то, в принципі, думаю, домовимось. Так. Повість о Ходже. Ходже якогось, так. А, Насреддіні. Також мені вже попадалась ця книга.
Далі. Не хоче таки камера впасти і все, бачите. О, якось отак. Здається, стала на місце. Бо я на такі прищепки знімаю, і вона ото в різні сторони, друзі. Так, це правила дорожнього руху. Сьогодні тут відгрузка. Не знаю, що я вспію. Так, 45 Дюма. Ну, вже не 41 рік, вже не так цікаво, друзі. Так, далі. Ось такий перший том. Олександр Ширванзаде. Оце да. Якийсь грузин. Народів СССР. Ширванзаде, мабуть, отак наголос. 57 рік, том перший, в трьох томах. Ну, трошки вона ось тут десь волога на неї попадала. От. Ну, один цей том. Я вивертав мішки, ну, але 50-ті роки. От, краса. Ну, я за оформлення, друзі. Я завжди кажу, за оформлення, за зміст не можу вам сказати. Так, графиня Монсоро. А книги показую, як бачите, всі. Всі показую, що здають. От, все-все. Так. Григорій Мединський. Честь. Так. 81 рік. Так, далі. Королева Марго. Ось така. Королева Марго. Знов трохи Дюма здали, бачите. От. Ну, Айматова плаха. Також це вже дуже часта знахідка. Думаю, ви також, хто дивиться, замітили. Так, далі. КС-ки пішли. Флобер, Госпожа Боварі і Тинянов Пушкін. Отак. Бачите, це от класична така література виходила трошки збільшеного формату, світова, а така там російська література виходила саме ось такого плану. Так, далі. Так, щось про здоров'я і життя. А це що? А, це Фейтвангер. Безобразна герцогиня. Загнулась, бачите, в мішечку тут 91 рік. Далі. Стріндберг. Красная комната. Ну, у мене є така книга. От. Все забрати неможливо. Нас остається мало. Це щось, мабуть, Друга світова. Нас остається мало. Так, так, бачу щось уже.
Так, посвячені війні. Так, Олександр Дюма, "Королева Марго". Так, ну, звісно ж, Анжеліка. Так, далі. Підручник англійської мови.
Заховався, дядя Юра.
Так, на чому я закінчив підручник англійської мови. Бачите, такий. Це, мабуть, вже 90-х років. Так, 95-й. В двох частинах. Так, Драйзер, "Американська трагедія". От, попалася також в КС-ки. Але бачите, тут уже чим вони погані, це ось цим. Треба або клеїти, або, мабуть, уже все. Так, далі. Гончаров, "Обыкновенная история" і Достоєвський. Також КС-ка. Так, хто це такий? Владимир Мельник. "Истребители". Це щось 90-й рік. Отака якась книга. Ну, оце класика, друзі, радянської літератури дитячої. Мені найбільше Кортик сподобався. Далі вже не так. А от Кортик запав в душу, як то кажуть. Я читав саме в такому виданні. У мене така книга є. Ось. Отак. Далі. Педагогічна поема Макаренка. Далі. Так, Степан Разін, Чапигін. Також попадалася вже багато разів. Ця машина вже приїхала на отгрузку, да. Друзі, зараз женуть мене, може, але вони поки металолом погрузять. А я поки що вам познімаю. От, Дюма. Так, Спартак. Зараз може трохи шумно бути, бо почнеться тут бігатня. Так, ось така ось книжечка. Так, знову ж таки, Жуков, другий том. Так, також тут є якась кількість Сім'онова, оце книга перша, "Позиція". Там їх за 5, здається, було. Так, "17 спалахів весни", "Наказано вижити" входить саме сюди. Треба, мабуть, і забрати. Тому що українською. Так, Пікуль.
Пікуль, Пікуль або Пікуль. Ну, я до нього равнодушно, як то кажуть, відношусь. Так, словник. Оце кажу, тягну тут, висипав ці мішки. Знову ж таки, Бальзак. Батько Горіо, отець Горіо. Скільки ж тут наклад? Бо дуже попадалась часто. 350 тисяч. Бачите, вже трошки така деформувалась навіть. Так, знову ж таки, дві Діани Дюма. Так, Курило. Жизнь свою не щадя. Це також щось. Тема війни, чи що, чи по міліції, можливо. Так. Далі Діти фортеці. Юні герої. Так, це у нас збірка «Веселка», 89 рік. Ткач Іванов Григорій. Ось так. Так, хлопці почали ходити туди-сюди. Так, далі. Юрій Герман. Дорогой мой человек. Роман. Не пам'ятаю, чи в мене така книга є. Не пам'ятаю. Так, в сторону. Так, далі. Радянські закони. Юридичний довідник. Ось так. Далі. Мамін Сибіряк. Приваловські мільйони. Ну, також вже попадалась вона. І це видавництво Дніпро, до речі. Київ. Так. Далі. Один, два. Має бути три таких книги, але мені чомусь попадається завжди оця перша, друга. Ще в трьох екземплярах не попадалась. Це в нас «Веселка», 92-й рік. Отак. Далі. Знову ж таки, Марфа Посадниця. Це у нас КС. Так, Юлія Шилова. Отак. Мабуть, вже. А ні, ну, як сказати, така вже книга розсипається, друзі. Так, далі. Жорж Санд. Є, здається, там дві книги. Графиня Рудольштадт іде. А ні, одна. Це Баку. І Ольга Форш також зустрічалася. Книги всі такі, бачите, стан майже новий. Так, повісті про Зою та Шуру. Це Космодем'янська. Веселка, 90-й рік. Бачу ілюстрації. А, навіть не ілюстрації, а якісь фотографії тут. Отак.
Так, "Мир детства". Була така серія. Це у нас дошкольник. Там є підліток. 87-й. Така розпадається вже. Така педагогіка радянська. Курс бухгалтерського учёта. Отак. Ага, тут не хватає сторінок уже. Ну і, звісно ж, Сімонов і оцей трьохтомник. Звісно ж, він. Майже 3 мільйони екземплярів. Так, "Пароль Дум Спіро". Це у нас Євгеній Березняк. Якісь шпигунські. О, бачите, і навіть тут марки є, дивіться. Хтось клеїв. Спілка любителів книг. Отак, друзі. Спілка любителів книг. Отак. "Слово о полку Ігореві". Так, шкільна бібліотека. Заболоцького. Ну, тут варіанти. Варіанти. От. А скільки тут варіантів, цікаво? Жуковського, Заболоцького, Шкляровського і Ліхачова. Ага, объяснительный перевод. Не знаю, може й забрати, хай буде. Так. Радянська драматургія, 41-80, шкільна бібліотека. Радянська. Ні, це хай буде тут, залишиться. Так. Далі. Василь Большак. Обнови. Радянський письменник. Большака, Большака, мабуть, заберу. Так. Так, серія "Бібліотека юношества". Віктор Косько. "Судный день". 80, тут, бачите, йде завжди такий рік, коли вона була випущена. Так. Так, "Как их назвать?" Що це таке? Якийсь роман, бачите, також. Далі. А далі щось тут таке трохи, бачите, щось таке старенького і порваного, і погризаного. "Наш завод". От 51-й рік.
Миші вигризли. Малюнки тут зато такі, бачите, такого плану. От, ну, миші постарались на славу. Так, Микола Островський, Детгіз. Життя. Далі, якісь частини книги. Полянка в лісу Пришвіна. Так. Це що таке? Разлом. Якийсь крейсер, мабуть, Аврора. Так, що це таке? Юрій. Поети Красноградщини. А, це, мабуть, тут Красноград недалеко від нас. Бачите, це тут така збірка якогось поета. Опа, так, це в сторону, це зовсім якось порване все. Далі. Ролан, Очарована душа. У двох томах в мене в телеграмі висить. Друзі, така вже Історія України. Дорошенко. З малюнками. Це 93-й рік, здається. Так, 93-й рік. Далі. Вересаєва, оцей чотирьохтомник, є він тут весь, але я не знаю, в яких мішках. От. Українська література. Підручник для 7 класу. 74-й рік. Так, далі. Гордость и предубеждение. Джейн Остін. 89-й рік. Так, висипаю мішок. А ну, друзі, щоб зараз буде трохи шуршати. Так, висипаю мішок. Отак звучить мішок з книгами, який висипали. Так, дивимось. Від коріння до крони. Українське оповідання. Отак. Тут їх декілька є. Це все з школи здали. Так, Франко. Ага. Оповідання про походження руської землі. А, тому й здали. Все тоді нема питань. Так, далі. Зірки олімпійського спорту України. 94-й, 12-й. Бачите, в мішку також злежалась. Ось так. Ось така ось книжечка.
Журнальчик, точніше. Так, язик в малюнках. Картинках. Частина 60, 68 рік. От такі тут малюнки, бачите. 60-х років. Також вирізане щось. Тут щось вирвано, бачите, ну, звичайно ж. Ну, звичайно ж. Як без цього. Ось така ось книга. Так, далі. Наукова думка. Ось такий кирпич. Це у нас орфографічний словник української мови. 77 рік. Отакий в мене є. Далі. Орлята партизанських лісів. Отак. Така книга. Так, Загребельний. Думка про невмирущого. Так, цю книгу треба забрати в сторону. Так, Вересаєв третій том. Далі. Вересаєв другий том. Так, більше не бачу. Так, знову, що це таке? Герої Харківщини, друзі, бачите? Дикань. Харків, 97 рік. Така книжечка. Далі. Ага, провіряй себя сам. А що провіряй, що провіряй? Ага. Це по російській мові якісь вправи. Це не цікаво. Так і залишиться тут від коріння до корони. Знов. Знов ще один екземпляр, тут їх по декілька. Так, Конєв 45-й. Маршал Конєв, здається. 45-й, мабуть, рік. Так, далі. Світ, мир професій, чоловік, техніка. Таке якесь видання. Світ професій. Бачите, і тут про професії. Різноманітні лідер, наука. Щось таке. Так, далі. Знову щось якесь ігри, що підкорили світ. Це у нас знову ж таки про Олімпійські ігри. Так.
Так, далі. Помним Тарановку і. Угу. Так, далі. Шолохова «Донські рассказы» чи «Донські» і «Судьба человека». Так, «Это мы, Господи», 90-й рік. Так, повісті. Знову ж таки серія ось ця. Полярна звізда. Альманах. Бестужева і Рилєєва. Так. Ага, другий, третій Сімонова пішов. Так. Так, це у нас іде Анжеліка, здається, так? Анжеліка. Анжеліка. Зараз я тут таку гору вже склав за собою, ще прикидає. Уроки ботаніки, 5-6 клас. І збірник запитань і завдань з фізики. 91 рік. А це взагалі така старенька, 70-х, я думаю. А, навіть 68-й. Уроки ботаніки. Такий підручник. Так. Ух, упала. Упала камера, вибачайте. Зараз будемо регулювати далі. Час мужества. Так. Перший подвиг. Детектив. Безім'яний. Також виходило їх дуже багато. Через Карпати к Праге. Плечом к плечу. Очерки, документи, спогади. Розповіді про безсмертний подвиг. Бачите, це такий попався мішок. Тут все такого плану. У хуртовину. У хуртовину. Далі, що це таке? Крилов. Басні Крилова. Так. Элементы автоматизации и деталей машин. Справочник конструктора. Ось такий. Елементи деталі машин. Може, це й забрати навіть таку книгу. Українські народні блюда. 92-й рік. Так, зараз трохи підгребу, бо вже не достаю. Так, друзі, продовжимо. Словник іншомовних слів. Українська радянська енциклопедія видавала. 77-й рік. Отак. Ага, це тут в мене падає вже просто стіл. Навіть так.
Шиллер Михайлов. Не знаю, щось такого зовсім. Хто це такий? Так. Третій екземпляр уже ось такої книги. О, "Пам'ять серця". Так, ну цю книгу списали, мабуть, через ось символіку. Я думаю. Харків, Харківська область. Так, це ще були "Хто живий з ветеранів", мабуть, тоді 2009 рік. От, списали дану книгу. І виходить, і людей цих. Отак. Далі. Так, нам не забути вас. Так, це цілий мішок, бачите, такого плану. Так, Вересаєв, перший том. Весь чотирьохтомник. Це у нас Лейда. Це знову ж таки наш якийсь місцевий. О! Знайшов гроші, друзі. Шок, контент. Все. Знайшов гривню. Отак. 1000 примірників. Леблан. Отак. Король взломщиків якихось там. Так, квіти для саду і букету. Така книжечка. Так, далі Ніна. Не прочитаю. Щось двоє, а як прізвище? Ага. Крахмалєва. Якась Ніна Крахмалєва. Не зустрічав. Дніпро. Двоє. Ну, така художня робота цікава на палітурці. А тут ілюстрації є взагалі? Ні. Ілюстрації відсутні. Так, жоржини цвітуть. Вогнена зона. Так, далі знову ж таки ось такого плану, бачите, грані. Так, далі енциклопедія сімейної жизни. Все для жінок. Все для жінок. Так, лучші рецепти домашньої кухні. Така кулінарія пішла. Так, смерть візір Мухтара Тинянова. Так. Пасхальні угощення. Отак. Якісь рецепти, чи що це таке?
Да. Забрати, як паску готувати. Том Шарп. Дивіться, який обіз'ян цікавий. Далі. Дюма Асканіо. До речі, в МПшки щось я його й ні разу й не бачу. Перший раз бачу в МПшки. Так, переможні. А, непереможні. І побратими. Так, наші сказки. Жизнь Покришкін. Покришкін. Далі. Ось такого плану. Лермонтов. Так, Автомонов. Фронт не позначено. Так, що це таке? Домашнє ательє. Хазяйська бібліотека. Отак, бачите. Якісь викройки. 91 рік. Хазяйська бібліотека в 10 книгах, а це книга друга. Отак. Так, Грін. Ось такий в КС-ки. Так, мабуть, буду завершувати відео на цьому, друзі. До зустрічі!